Вітамін Е – це жиророзчинний вітамін, також відомий як токоферол. Цей вітамін має антиоксидативні властивості, також позитивно впливає на стан шкіри, серцево-судинної системи, а також імунної системи. Цей вітамін, його достатній рівень можна забезпечити шляхом збалансованого харчування, так як він міститься у таких продуктах, як зелені овочі, насіння, горіхи, злакові продукти, а також, наприклад, авокадо. Тому вагітним достатньо прийому полівітамінів, в склад яких частіше за все входить достатня кількість вітаміну Е, а також збалансоване харчування. Хочу відмітити, що надмірне споживання вітаміну Е є небезпечним, тому що даний вітамін є жиророзчинним, тому він може накопичуватись надмірно у організмі жінки, спричинюючи збільшення ризику кровотеч, наприклад. Якщо ви хочете додатково приймати вітамін Е, обов'язково проконсультуйтесь зі своїм лікарем, для того, щоб прорахувати, яке дозування ви отримуєте вже з тими вітамінами, які є на зараз. Будь ласка, звертайтесь до нас у клініку, ми обов'язково вам все розпишемо і розкажемо, які вітаміни, в якій кількості вам потрібно вживати під час вагітності.